Здоровенькі були, друзі, ви на каналі Козак Радіон, і ми з вами продовжуємо наше виживання на телефоні. І тим часом у нас за вікном іде дощ. Так, ми з вами знаходимося вдома. Цей дім ми побудували в попередньому епізоді, якщо ви його не бачите, обов'язково гляньте. Попереднього разу ми з вами от будували не тільки дім, але ми також сходили до копальні, добули трішки заліза, зробили собі нарешті повний сет залізних обладуночків. Так, шолом я на місце покладу, все чудово, одягнули. Ну і будемо готуватися до нашої подорожі, бо сьогодні ми з вами підемо до копальні на пошуки тих самих легендарних діамантів. Тому, друзі, не забувайте про вподобайки, також підписуйтесь на цей канал. Ну що ж, спускаємося тим часом донизу. Попереднього разу ми з вами докопалися аж до корінної породи, <laughs> аж сюди, уявіть собі. І тут, як ви пам'ятаєте, ми знайшли невеличку печеру, ну і також ще була ущелина. Але першим підемо до невеличкої печери, бо ми там бачили і сталактити, і сталактнати, ми там все, що треба, ми бачили. Так, ну що, давайте тепер почнемо якось готуватися до цього походу. Дивіться, бач, тут і зомбики гуляють, і ті самі бурульки у нас <laughs> звисають. Так, треба якось розпланувати наш похід сюди, бо я бачу, тут і зомбі є, тут і потрібно мати не два смолоскипи, а хоча б з два десятки. Тому треба нам якось зробити ще кілька смолоскипів, щоб цю печеру нам освітлити. Так, ну що, спускаємося, будемо зараз битися з нашими зомбаками, друзі. Ну, ще я побачив, що вам сподобалася перша серія, і от ви бачите продовження, другий епізод цього виживання. Спускаємося, зараз будемо битися із нашими зомбаками. Диви, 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 скільки їх тут? П'ятеро, напевно, що. Давай, давай, зараз тебе мечем, мечем, будемо тебе гамселити. А то надумав щось тут зробити нелюдське. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой, диви. Вони, блядь, ще дістають до мене. От холєра. Давай, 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 давай. Меч, допоможи мені. <laughs> Надіюсь, мені цього кам'яного меча буде вдосталь. Так, бачу, ще два зомбака тут у мене лишилось. Так, ще один лишився. Бо поки що так, лише один, все чудово. Хух, зачистили ми цю печеру. Ну, майже зачистили, ще треба якось пробратися донизу. Ну, а потім вже от добути, бачу, тут у нас мідь є і залізо, здається. Так, то залізо чи то мідь, чи ні? Так, дивіться, залізо у нас тут є і також мідь. Ми її також можемо з вами добути. Але для цього мені потрібне вугілля, хоча б 12 смолоскипів, давайте зробимо. І підемо зараз з вами донизу. Бачу, тут і зомбик у нас гуляє, і тут бачу багато насправді міді. Що ти робиш?
Засранцю, диви, диви. <laughs> Ще хоче мене побороти. Ось справді складно битися, особливо на телефоні з цим от нотпадом. <laughs> Справді складновато, ну треба звикати. <laughs> Давненько справді не грав. От. І будемо знову вчитися, знову звикати до цього керування. Так, диви, диви, павук, павук, давай, давай, давай. Падай, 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 давай. О, виявляється, вони ще мені допомагають. Ці сталагніти. Вони ще й допомагають, бо тому що коли на нього падає моб, то він також втрачає своє здоров'я, і це чудово. Так, давайте далі йти. Ой-ой-ой, вибухайлику! От ти ж кріпер такий. Вибухайлик. Де вибухнув. Хоч добре, що не зняв у мене всі сердечка, бо був би the end. Був би кінець цієї подорожі. Так, бач, тут у нас знову ті самі бурульки. О, диви, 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 зомбі, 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 йде до мене, давай, друже, підходь. <laughs> О, диви, диви, ти ще й, виявляється, здачу мені ще даєш. Так, бач, там печера є, о, павучок виліз. Дуже цікаво, давайте зараз його переможемо, цього павучка, чудово. Плюс трішки нитки ми з вами отримали. О, бачу, ой, зенопил хотів сказати. Синьопил у нас тут є, лазурит. О, залізо також. Ми з вами добуваємо, бо без заліза нікуди. Я хочу змайструвати ще хоча б кілька кайл, бо ми будемо з вами мандрувати. Можливо, ми знайдемо не тільки залізо, там, мідь, а можливо, більше діамантів знайдемо, чим я собі напланував там. <laughs> Так, ну що, давайте добувати, добуваємо це залізо, бо без заліза нікуди. І обладунки треба, і ще треба замінити, і різні інструменти, також дуже важливі. Так, ну що, повернувся я сюди, трішки смолоскипів маю, насправді дві штучки буде достатньо. І тут у нас скарбниця. Чудово, чудово, скарбниця у нас є, і тут ще й павучки. О, у нас тут є залізо, у нас тут є порох, у нас тут є насіння гарбуза, також є кінські тераси, золота та залізна. А в наступному у нас, о, діамантом кінська тераса, хлібчик у нас тут є, навіть є дуже багато нитки, також вугіллячко, пшениця, знову гарбузове насіння і зачароване яблуко. Колись його називали зачарованим яблуком ночі, зараз зовсім інші тенденції. Так, ну що, давайте зараз змайструємо ще кілька смолоскипів і підемо далі прямо цією печерою. Так, там у нас тупичок, чи там буде також продовження цієї печери? Там також бачу прохід, і тут у нас тупичок. Далі нікуди ми не змогли піти, тому я повернувся назад додому. Бо бачу, що у мене не вистачає... Ні-ні-ні. У мене взагалі не вистачає вугілля і треба піти в одне цікаве місце. До речі, я створював схожий світ. Ой, я думав, що впаду. Створював схожий світ і виявляється, тут воно все так нерівномірно.
Тобто на різних сідах, ключах генерації, зовсім різні генерації. От, до прикладу, ми от бачимо цю структуру, бачимо цю ущелину. Насправді я створив ще один світ, і ця ущелина була в зовсім іншому місці. Вона була трішки далі від нашого дому. Не біля річки, як ми тут пройшли, а зовсім в іншому напрямку. Тому ми бачимо, що ця забавка не тільки у нас... <laughs> Ой, не тільки у нас ось трішки підглючує, але й виявляється, що тут у нас і генерації зовсім інші. На кожному сіді. Вони ж випадковим чином генеруються. Тому щось схоже ви не зможете отримати, якщо ви впишете цей сід. На жаль. Колись можна було насправді отримати ту саму генерацію, але зараз такої можливості немає. Зараз ці генерації, до речі, зруйнували генерацію річок, озер. Ну, про гори не буду говорити, там зовсім вона інша. Оце так. Оце мені справді не подобається, що річки, моря оце дуже змінилися. Колись було краще насправді. Можливо, це якось пофіксять. Можливо, це якось вирішать цю проблему і буде хороша генерація річок, озер і також морів. Так, ну що, тут у нас також тупичок. Так, також. Зате у нас є тут ще один прохід і трошечки бачу міді у нас тут є, бачу і вугілячко, і залізо. Так, добре, пробігаємо. Вибухай, ликуні! Ох ти ж паразит такий. Що це в мене ззаді бігає чи ні? О, павучок, добре. Зараз павучкові також дамо на горіхи, все чудово. Пішов у забуття павучок. І трішки нитки ми з вами отримали. Давайте далі освітлювати цю місцину. Бачу тим часом залізо трішечки. Ну, один блок заліза, чудово. Забираємо. Там щось буде, чи тут не буде ще заліза? Ні, насправді лише один блок. Дуже цікава генерація насправді. <laughs> Дуже-дуже цікаво. О, мідь також треба добути, друзі. Будемо з вами повертатися, напевно, ще додому. Добули ті всі ресурси і повернемося додому або назад у копальню. Так, друзі, повернувся назад до копальні і будемо спускатися донизу, бо тут у нас є один діамант. Можливо, більше тут буде одного діаманту у нас. Як ви вважаєте, буде більше чи буде менше? Можна написати перед цим у коментарях. Так, дивіться, у нас є один діамант. Буде один діамант чи більше? О, все, ще плюс один діамант буде чудово. Думав, більше буде. Думав, тільки один буде. Так, давайте ще прокопаємося і, може, знайдемо ще один діамант. Чи ні, чи було лише два діаманти? Дайте мені ще один діамант. Ні, лише два. Ну, два це не один. Насправді, думав, що буде три діаманти, але от бачите, у нас всього два діаманти. Але ось в таких місцях можна знайти насправді дуже багато діамантів, якщо все уважно оглядати. Так, спускаємось донизу і будемо йти он туди. Бачите, там якась ще печера, бачу, там монстрики гуляють. Треба якось туди пробратися.
Треба якось туди пройти, якось так пропаркурити обережненько, бо, бач, тут дуже високо насправді. Так, пробудовуємося цими блоками, так, заходимо сюди, дивимося. Так, що там у нас робиться? Бачу, ой-ой-ой, ні, ой-ой-ой. Пів сердечок вже немає у нас. Так, і бач, тут у нас і чахлики лазять, і зомбики лазять. Невдало, невдало ми з вами задесантувалися. Підходь, підходь, давай, давай, давай. Ой-ой-ой. Бачу, що мені меча цього не вистачить. Треба було брати з залізного. А в мене є залізний меч. Я зробив на запас, бо думав, що зараз в якусь небезпеку потраплю, а меч мені буде необхідним. Давай, ні-ні, опа, опа. Кріпер, кріпер вибухнув, чудово, ще лишається кілька скелетів, і ми зможемо з вами оглянути це місце. Так, я трішки пограв, освітив і дивіться, що знайшов. Сапфіри. <laughs> Кристали оці, що додали до нової версії. І, до речі, ще один діамантик. Давайте добувати. Буде так, дивіться. Десь у нас два діаманти може бути. Ой, ой, диви, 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 зомбик. Ще й з лопатою бігає. Не за ту лопату надибав собі. Ей, зомбику. <laughs> Десь набрав цю лопату. Підходьте, підходьте до мене ближче. О, бачу ці кальмари, що сяють, також тут є в цій печері. Цікаво дуже. Так, бачу, там дуже багато монстрів, навіть там мандрівники у нас є. Так, тут у нас вода і ще кілька зомбиків іде. Дивіться, скільки вас тут? Двоє чи вас двоє тут троє? Двоє зомбиків, давайте їх перемагати швидесенько. О, вже трішки я навчився, <laughs> наловчився. Називається <laughs> правильно грати. Щоб мати досвід, мати вміння грати. Бо все ж дуже складно грати в гру, коли ти в нього давно не грав. Складно, бо на Java легше. Бо там вже стільки грав, стільки грав. Хоча на телефоні я більше грав, чим на Java. Так, ну що, їмо хлібчик, і тепер їжі у нас майже не лишилося. Ну, ще трішки м'яса лишилося, але його надовго нам, друзі, і не вистачить. Тому давайте проходити далі, вглиб цих печер. Ой-ой-ой, куди, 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 куди? Ой-ой-ой, ой, ти мене запхав куди? Давай, давай, падай, падай, паразит. Диви, ще й одягнув собі золотий шолом. Моднячий, моднячий зомбик у нас тут. Так, вискакуємо звідси, все, вистрибуємо і їмо яловичину. Ой, м'яса дуже мало, м'яса дуже мало. Ще два яблучка лишилось. Ну, надіюсь, якось проживемо в цій печері. Але треба нам проходити далі, оглядати оцю місцину, дивитися, чи будуть тут якісь діаманти, чи тут нічого не буде. Поки ще нічого не бачу. Чи це в грі важче знайти ресурси? Ще одне місце знайшли. <laughs> Давай, підходь, підходь, давай, давай, давай. Ой, думав, зараз переможу. <laughs> Думав, зараз порох виб'ю з тебе, але ні, <laughs> не вибив. Насправді, о, диви, ще один зомбік. Що це він там ходить? А, диви, з павутиною, з ниткою. Я думав, що це він в якійсь масці ходить, в масці Джокера, або в масці клоуна. Кому як зручно. Так, там що у нас? Там також лава. Цікаво, чи тут будуть якісь проходи, чи тут їх... О, там якийсь прохід. Ну, давайте підійдемо туди ближче. І тут у нас що? Тут у нас золото, і тут у нас ще дві печери. Чудово. Давайте добудемо золото і потім глянемо ті дві печери. Глянемо, що там у нас такого є. Так, пройшов я в ту велику печеру. В першій печері нічого не було, там тупичок. А тут я бачу і зомбиків дуже багато, і смолоскипів мені не вистачає. Дуже багато насправді витрачаю в таких великих печерах. Складно, насправді складно, дуже складно. Економити ці ресурси. Так, все, поставили смолоскип і видобуваємо ще діаманти. Поки що у нас 4 діаманти, але їх може стати більше. Ну, зате більше 4. <laughs> Зате один діамантик ми з вами знайшли. Ну що, чахлику, підходь, підходь ближче до мене. Я тут озброєний, в мене є супер залізний меч. Так, ще павучок, бачу, тут лазить. Ой-ой, диви, як вибухайлик підійшов ззаді. Неочікувано, неочікувано. Так, тут бачу, золото у нас є. Тут також якийсь прохід і павучок. Павучок, павучок, павучок. Треба його зараз спекатися, щоб він нам не завдав більше шкоди, бо їжі у мене не так і багато, а відновлювати голод я часто не зможу. Бо дивіться, у нас є ще одна яловичина і два яблучка. Ой, слаймик з'явився. Слаймик, слаймик, слаймик. Так, золото тут можна нам добути. І ще... Ой, зомбик, що ти диви? Ого, як телепортнувся. <laughs> І як зафрізила гра. Як зафрізила. То, напевно, через те, що нові моби з'являються, та й заспавнилися вони, та й трішечки зафрізила гра. Механіка, механіка, механіка. А, це, напевно, ті самі сируни. Да я ж тільки тебе спекався, а ти знову тут лазиш. В золотих лахах. Так, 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 так. Павучок, павучок і 4 зомбика. 4 зомбика. П'ятеро проти одного. Хто ж переможе? Так, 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 давайте підходьте ближче. Все, мінус один ще лишається. Четверо. Так, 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 давай, павучок, підходь. Ой-ой-ой, ви мене притискаєте десь, затискаєте. <laughs> Ой-ой-ой, давай, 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 давай. Ще три лишилося. Ні-ні-ні, давай, давай. О, ще один, ще один є. О, готово, все, перемогли. <laughs> Ну, меч ми маємо обладуночки, тому ми можемо перемогти. У нас і буде трішки здоров'я, і в нас буде і захист. Ой, зламалося кайло, але нічого страшного, ми ще маємо одне кайло.
Який ми можемо також добути ще трішки золота. Так, ну що, ще, друзі, хотів нагадати, що якщо ви хочете продовження ось цих виживань, то не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал. Вам не складно, а мені буде приємно, що ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі, і виживання буде продовжуватися на телефоні. Так, тут ще щось є? Ні, нічого немає. Пішли далі. Дивився, дивився я. І нічого такого не знайшов, крім... Та-дам! Давайте зараз яблучко візьмемо, перекусимо. І я знайшов ще діаманти. А тепер момент істини, скільки тут буде у нас діамантів. Один діамант поки що ми маємо, прокопуємо поблизу і знаходимо ще один діамант. Так, копайся. І ще один діамант. Тим часом ми матимемо 8, так, 8. О, 8 діамантів ми з вами маємо. Цього точно нам вистачить на залізний обладунок. Ой, залізний, діамантовий обладунок. <laughs> Зможемо замінити свій залізний обладунок діамантовим, але все ще хочу змайструвати кайло. О, ще золото можна добути, чудово. Давай, зомбику, підходь, зараз ми тебе спекаємося і зможемо добути он те золото. Так, ходив я, ходив тут і от тільки ходжу і добуваю цей червонопил. Ну і дивіться, і лазурит у нас тут також є, синьопил. Так, добуваємо його також. Ну, для чого я добуваю ці всі ресурси, ви запитаєте у мене. Я це все роблю заради досвіду, бо ти добуваєш ресурси, ти отримуєш з цього досвід. Бачите, я от копався, ходив, лазив, та й вже маю 18 рівень. А для зачаровування треба мінімум 30-й, щоб на максимальні зачаровування все зачаровувати. Так, ну що, на максимальний рівень. Так, заходимо сюди. Тут буде якийсь прохід чи ні? А, ні, це та сама печера насправді. Дуже дивно, дуже дивно. Так, але смолоскипів у мене немає, і їжі також. Тому доведеться нам повернутися, друзі, назад додому. Назад додому. <laughs> Повернення козака додому. Відбулося тим часом повернення те саме, і ми тепер з вами їмо м'ясо. Гнилу плоть. Для чого? А в нас немає що їсти. Ні картоплі немає, ні моркви, ні м'яса, ні риби, нічогісінько. Зате у нас є залізо і дуже багато гнилого м'яса. Ну, хоч щось ми зможемо з вами і з'їсти. А дощик тим часом у нас іде, іде і іде, дуже довго йде цей дощ. Перед тим у нас був дощ. І тепер у нас дощ. Чесно, це насправді дощ іде. Але ми маємо з вами доволі багато мідної копалини добутої. Бачите, скільки ми маємо міді, мідних злитків, дуже багато. Також ми маємо і червонопил, і синьопил, редстоун та лазурит. Так, ну що, і золото у нас також переплавляється, треба переплавити все золото. О, і мідь можна також переплавити. Давайте будемо палиці закидати, бо вугілля у мене немає. Насправді дуже складно знайти вугілля саме в цьому Майнкрафті. Колись було легше знайти, там зовсім інші печери були. А тут складно знайти вугілля. Або я його неправильно шукаю. Треба розвідувати нашу місцевість. Ну і, можливо, зайдемо в якесь село. Чому б ні? Пустелю якусь будемо пустелею ходити, <laughs> піраміди шукати. Ну, зате мідь у нас є і залізо. Треба якось, можливо, ще змайструвати одне кайло, ще один меч змайструвати, можливо, два. Можливо, знов підемо в печеру. Як ви, друзі, вважаєте, що треба зробити в наступному епізоді цього нумограю? Свої ідеї можете писати у коментарях. Я їх всі читаю, навіть відповідаю вам <laughs> у коментарях. Ну що, давайте ще заберемо трішки золота і будемо тим часом з вами закінчувати, бо у нас тим часом дощик закінчився, <laughs> можна вибігти на вулицю, пострибати, порадіти, що нарешті у нас закінчився дощ і я зможу отримати ще кілька колод дубу. Так, давайте зараз зламаємо цю сокиру. Так, все, тут зрубали одне дерево. І давайте ще одне дерево зрубаємо, бо мені дуже, дуже потрібно багато колод. Ви говорили, що потрібно засаджувати це все. Я хочу тут все очистити, хочу зробити велике поле, бо їжа мені також необхідна. А саджанці можна посадити в іншому місці, але вже не тут. Тут буде у нас новий дім, <laughs> нова ферма, друзі. Ну що ж, я дякую за увагу, дякую, що дивилися це виживання. Не забувайте про вподобайки, також підписуватися на цей канал. Ну і також підтримуйте Збройні Сили України, друзі. Вам не складно, а це дуже потрібна річ. Ну що ж, друзі, бувайте, слава Україні, слава ЗСУ.